Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, нашого побратима. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, дорога родина, друзі, односельчани. Сьогодні в нашій громаді знову велике горе, важка втрата і біль для кожного з нас. Ми сьогодні прощаємося з нашим захисником і героєм. Ми 24 лютого 22 року будемо споминати не одну сотню років. Війна в нас розпочалася ще з 2014 року, але вона була підступна, нахабна, так як роблять росіяни. Скритна, назвали її гібридною, назвали внутрішньою. Але 24 лютого Росія відкрила свою маску справжнього ворога. І цю маску побачили не тільки ми, а весь світ. Вони вважали, що в нас нема армії, що в нас нема духу, що в нас немає тих хлопців, того духу національної гідності, того прагнення жити в незалежній державі. Вони заходили вільно. Вільно заходили на Сумщині, Київщині, Херсонщині. Але такі, як Станіслав, одні з перших пішли на поле бою, не вагаючись, зупинили ворога. Станіслав зупиняв ворога, щоб відійшли його побратимі, чим самим зберіг тисячу життів. Зберіг тисячу життів цивільних громадян, які жили і допомагали армії. Зараз його побратими повернулися. Пройшло більше року. І повернули тіло на рідну українську землю, на його батьківщину, село Серебрія, де ми маємо знати нашого героя, де він навчався в Серебрії, жив з нами. Велика подяка мамі, що виховала справжнього патріота, на прикладі якого буде виховуватися та молодь, українська молодь, в новій українській державі. Кожен учень в школі, ще ми не спостерігали небагато, 3-4 роки, не говорили так «Слава Україні», не говорили, що ми українці, ми говорили, що в нас є браття. А зараз є ціла свідомість, що генетичний дух українців зберігся в нас. І це побачив весь світ, тому весь цивілізований світ стоїть за нами, бо ми боремося за свою Богом дану землю. Будемо жити і пам'ятати кожного нашого героя. Слава Україні!
Героям слава!
Ручку надо, Рома.